Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Розпочинається новий тиждень, розпочинається він з дощів, але надалі погода буде змінюватися, адже циклон вже буде покидати територію України. Відповідно, у більшості областей вже від завтра почне переважати погода без опадів до п'ятниці, і температурний фон дещо підвищиться. Отже, як ви можете бачити на мапі, то дощовий циклон вже буде відходити у північно-східному напрямку. Вночі він ще впливатиме на більшість районів Лівобережжя, а в денні години хіба що на Харківщину та Сумщину подекуди ще дощитиме, але надалі вже у більшості регіонів наступні кілька днів переважатиме погода без опадів. Всередині тижня впливатиме гребінь з півдня, а ось потім вже наступна порція опадів очікуємо в п'ятницю, і з заходу буде надходити новий атмосферний фронт. Варто звернути увагу за такої синоптичної ситуації на вітер, адже завтра на північному сході країни місцями очікуємо пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Але загалом вітер в Україні переважатиме західний з переходом в найближчі кілька днів на південно-східний швидкості п'ять-дванадцять метрів за секунду. Температурні показники найближчої ночі на вівторок у західних областях три-вісім градусів, решта території вночі шість-дванадцять. В денні години в межах шістнадцять-двадцять один, прохолодніше лише вдень на півночі, північному сході та в Карпатах, там дванадцять-сімнадцять градусів. Починаючи з середи, в нічні години в межах чотири-одинадцять градусів, тепліше по узбережжю морів дванадцять-шістнадцять, а ось в денні години за рахунок більш сонячної погоди температура буде в межах сімнадцять-двадцять чотири градуси і трошки прохолодніше буде в середу по північному сходу, там ще буде чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.